Від прийнятого раніше рішення не вносити в порядок денний нових питань депутатам довелося відступити. Надійшли одинадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень для виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
Вчора на президії, на погоджувальній раді я пропонував включити в порядок денний питання, які стосуються внесення змін до бюджету, а також бюджетних питань стосовно розподілу коштів по дорогах. Власне, це якраз ті три питання, які сьогодні є дуже важливі для громади нашої області, на які чекають наші освітяни, медики, працівники культури, тому що коштів, які сьогодні потребують наші люди на виплату заробітної плати, недостатньо в бюджеті нашої області. І сьогодні ми маємо частинку цієї суми, яка, яка потрібна для виплати зарплат, яка складає десь, борг складає біля шістдесяти мільйонів гривень. одинадцять мільйонів ми повинні розподілити між районами.
Бюджетні питання до порядку денного сесії внесли. Фракція партії регіонів під час пленарного засідання пропонувала розглянути бюджетні питання якнайшвидше, та решта депутатів на це не погоджувались. Близько одинадцятої два депутати обласної ради заявили, їм телефонували з Чорткова, бо там міліція б'є людей.
До мене передзвонив координатор акції, яка відбувалася сьогодні під приміщенням пенсійного фонду, Чепіга Володимир. Для засобів масової інформації я можу надати його мобільний телефон. Це перше. Був дзвінок до мене народного депутата Стецького, який, до якого також зверталися люди. З приводу того, що було перешкоджання людям прийти в приміщення пенсійного фонду, було вибито кілька вікон, вікон і кілька людей скаржилися на те, що міліція завдала їм ушкоджень.
Я зв'язався знов з тою людиною, яка телефонувала, це один з керівників е, е, тої групи, які вони ходять і представляють інтереси всіх е, протестуючих людей проти того, що з них зняли пільги. Е, Я можу назвати його прізвище, це, це Чепига Роман Володимирович, е, який сказав, що дійсно там е, десь їх витісняли, одну жінку притиснули, наскільки там серйозні ті тілесні ушкодження, чи вони є, чи немає, це можливо буде відомо пізніше, коли вона звернеться чи не звернеться до медиків.
Депутати обласної ради зажадали від правоохоронців пояснень не пізніше, як за годину. Близько опівдня заступник начальника обласного управління міліції звинувачення у побитті людей відкинув.
Щоб ситуація в Чорткові була, там нічого немає. Зібралось біля сімдесяти чоловік, зранку зібралось е, біля пенсійного фонду. Е, запросила ініціативну групу голова пенсійного фонду до себе в кабінет. Провели перемовини, вийшов голова пенсійного фонду на вулицю до людей, теж провели перемовини в тому плані на сьогоднішній день. Е, залишилося п'ятнадцять чоловік біля пенсійного фонду. Е, захід прийшов в такому толерантному, виваженому е, В плані, щоб якесь протистояння було, що якесь десь, бо прозвучало, що наміри захватити пенсійний фонд, такого не було. Не було ніяких биття.
Упродовж пленарного засідання депутати обласної ради розглянули ряд господарських питань і обласних програм, а звіт облдержадміністрації про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Тернопільщини за дві тисячі десятий рік не затвердили. О сімнадцятій годині проголосували за те, аби бюджетні питання, що були в кінці порядку денного засідання, розглянути зараз.